Закарпаття край, де поєдналися нації усієї Європи для жителів нашого регіону. Звичним є переплітіння різних мов. На наших кухнях панують аромати, притаманні кухням різних країн. Ми співаємо пісні, що їх слухали предки різних народів. Ромська музика відома на увесь світ. А от у тому, що й кухня співучого народу по-особливому цікава, відтепер є можливість переконатися. Рому відкрили в Ужгороді готельно-ресторанний комплекс, і усі бажаючі можуть скуштувати страви, які роблять Рома ситим і вдоволеним. Циганська кухня масивна, м'ясо жирне такое, куриця, жаркої. Вот это є циганське блюдо. Здесь аура. Циганської душі. Я хочу сказати по старі, що якщо хтось здесь побуває, повірте мені тому щастя буде приносити. Для особливого стану необхідна не лише смачна страва, але й особлива атмосфера, якої досягають завдяки таланту, переданого від предків, адже музика ромів сколихує навіть байдужі до мелосу серця і душі. Роми поють костра, з гітарами, скріпками, з скріпки грають і як птиці поють. Вот є тишина, тишина, отта радость, та страдання, та все вони передавали. Почему пушкин? «Почему толстой приходила отдыхал только с цигаві. Прогресивні організатори розуміють, вибагливого клієнта лише екзотикою не привабиш. Тому і дбають про те, щоб вимоги звиклого до європейського сервісу туриста було враховано. Вимоги будуть ще більші, як в таких ресторанах. Я гарантую, я їх буду обучати в цьому. В прошлому році я його вже трошки вчив, і далі ми навчимо його все повністю, як потрібно робити. На Закарпатті розуміють, туристові мало пропонувати лише краєвиди. Він хоче зручно спати, смачно їсти і змістовно розважатися. Тому до такої родзинки, як Ромський ресторан, приглядаються особливо. В автобусі не оплані туристичному сьогодні сучасному є 46 місць. Тобі 46 туристів на обід можна приймати. Тоді мені мені відповів: а ми можемо ще концертну програму під час обіду зробити. Я сказав, це дуже чудово. Я думаю, що розкрутку цей об'єкт буде мати. Що ж, відтепер обласний центр Закарпаття має ще один цікавий туристичний продукт. А ще завдяки цьому додалося чимало робочих місць для представників ромської національності. Нововведення заслуговує на особливу увагу.